Привіт! В цьому відео ми розповімо про налаштування та можливості роботи пакувальників та працівників складу у C R M-системі продажі. Грамотне налаштування роботи та її оптимізація – важливий аспект для покращення вашої роботи в цілому. Саме це допоможе вам зменшити час та ціну на обробку замовлень, а також покращення якості обслуговування і відслідковування якості роботи співробітників. Для початку розберемо базове налаштування. В C R M-системі ви маєте список усіх користувачів, де можете присвоювати їм ролі. Також ви можете змінювати їх логін та пароль. Ви також можете подивитись, створити та редагувати ролі в окремому розділі. За замовчуванням у системі є три ролі – власник, менеджер та пакувальник. Нас цікавить саме він. В цій ролі вже налаштований доступ за замовчуванням. Переглянемо його. Пакувальник має доступ до складу, доставки, постачальників товарів та наборів товарів, загальному списку замовлень, а також до розділу пакування. Наступним кроком налаштування є матриця статусів. Для ролі упаковка вона вже матиме налаштування за замовчуванням. В ній ви можете побачити та налаштувати можливість переходів статусів для пакувальника. За замовчуванням тут є статуси для обробки вже підтверджених замовлень, які очікують пакування або обміну. Ці правила допоможуть вам структуризувати роботу та не бракувати замовлення. Ви можете надавати додаткові доступи до системи для потрібної ролі та можливість переходів статусів замовлень, орієнтуючись на ваші потреби. Останнім кроком є налаштування вікна пакування. Для цього перейдіть до розділу модулів та натисніть налаштування вікна пакувальника. В цьому модулі ви можете обрати статуси замовлень, які потребують пакування. За замовчуванням це статус «Прийнято». Ви також можете увімкнути функцію автодруку Т Т Н та відображання замовлень з товарами, які є на складі. Перейдемо до аккаунту пакувальника та переглянемо його можливості та функціонал. Ми бачимо, що він має доступ до розділів «Товари», «Склад», «Доставка», «Перелік» та «Пакування». Пакування є основним вікном для цієї ролі, де пакувальник буде проводити вісімдесят відсотків часу. Пакувальник може зазначити назву товару у Т Т Н та зазначити габарити товару. Параметри будуть зазначені у картці самого товару. Пакувальник також має можливість змінювати склад, дані клієнта та доставки, змінювати опис доставки. Також пакувальник може створити декілька місць для відправлення та обрати параметри для кожного місця.
Пакувальник також має вікно для внутрішньої комунікації з іншими користувачами системи, де може залишати коментарі стосовно замовлення. Він також може змінювати статус замовлення у вікні на ті, які були обрані у матриці статусів. І основною функцією є оформлення замовлення. Він також може друкувати замовлення та видаляти створену Т Т Н, якщо вона була оформлена неправильно. У вікні продавця замовлення йдуть за пріоритетом по часу створення замовлення, тобто в пріоритеті найбільш старі замовлення. Замовлення з однаковими товарами йдуть послідовно для зручності пакування. Пакувальне вікно має різні розділи для пакування нової пошти та Укрпошти. Якщо замовлень для пакування нема, то вікно сторінки замовлення видасть повідомлення про те, що вільних замовлень нема. За допомогою вікна пакування ви зможете відслідковувати та структуризувати роботу пакувальників. Пакувальники також можуть робити масові створення через загальний список замовлень, обравши потрібну службу доставки та виділивши потрібні замовлення. У вікні масового створення вони можуть змінювати параметри, формувати та друкувати Т Т Н. Пакувальники також мають доступ до розділу товарів та наборів товарів для редагування вже існуючих позицій у системі або створення нових за вашої потреби, але не можуть видаляти їх, що робить роботу більш безпечною. Пакувальники також мають доступ до постачальників, складу, закупівлі та прийому товару та повернень. В постачальників вони можуть імпортувати товари, редагувати ціну та наявність товарів. Вони також мають повний доступ до складу, де можуть перевіряти наявність товарів та їх кількість для пакування або закупівлі. При виникненні якихось питань ви маєте повну історію змін на складі та інформацію, який саме менеджер редагував склад. Також пакувальник має можливість закупівлі та прийому товару для кожноденної закупівлі. Ви також маєте накладні з інформацією про замовлені товари та пакувальника, який приймав товар. Якщо ви маєте декілька складів, у менеджерів є також доступ до переміщень між складами для зручного відстеження товарообіга. Для безпеки ви також маєте історію переміщень.
Також пакувальники мають зручний функціонал обробки повернень, де їм потрібно обрати сервіс доставки, склад, на який буде прийнято товар, та ввести або просканувати код посилки. В цьому відео ми розібрали наш особливий функціонал роботи пакувальників в системі, що допоможе вам зменшити час та кошти для обробки замовлень, структуризувати та оптимізувати роботу. Ви також можете налаштувати роботу для вашого персоналу, самостійно користуючись першою частиною відео. Спробуйте нашу C R M безкоштовно на чотирнадцять днів. Посилання в описі під відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.